Всім привіт з Дніпра, мене звати Наталія, я вас вітаю на моєму рукодільному каналі. Сьогодні я буду робити дещо, чого я ще ніколи не робила. І більш того, я бачила щось схоже на Пінтересті, але так і не знайшла ніякого ні майстер-класу, ні якихось порад, як це робити. Тобто я буду експериментувати, і якщо в мене вийде, я з вами поділюся результатами свого експерименту. Що ж я буду робити? В мене є отакі маленькі заготовочки. Це від АбрісАрт. В минулому житті за першою освітою, як то кажуть, вони були заготовками на магнітики. В АбрісАрта в наборі до кожної такої заготовки йшла така картонна рамочка і картонна вкладочка. І його треба було наклеїти, додати магнітик і чіпляти як магнітик. Я подумала, що у вигляді магнітика вони мені не дуже потрібні, а от якісь такі іграшки, не іграшки, якісь підвісочки я б з них зробила. Я їх всі повишивала минулого року, навіть, мабуть, позаминулого. Так, мабуть, ще позаминулого. Відверто не скажу коли, але, здається, ще позаминулого. От, в мене є 5 отаких маленьких і 2 побільше. Зараз буду експериментувати, хочу їх оформити фетром. Фетр в мене отакий товстий, великий шматок, він в рулончику. Купила я його в магазині «Голка». І я купила ще блакитний і думала, що я частину оформлю в блакитне, частину в червоне, але зараз поприкладала той блакитний, і він по кольору не дуже підходить. То я вирішила, що я все буду оформлювати в червоне, бо тут, бачите, в принципі, на кожному з цих заготовочок, з цих дизайників, сюжетиків, тут можна знайти щось червоне або рожеве. Тут є щось червоне, тут є щось червоне. Ну, в принципі, навіть якщо тут не вишито червоним бісером, бачите, тут маленький кардинальчик червоний, тут теж є і кардинальчик, і шапочка, і цукерочка, тобто червоне підійде до всіх. В мене є дві ідеї, як це оформити. Я зараз спробую і ту, і ту, і повернуся до вас з тою, яка найбільш вдала, і її вже покажу. Це буде експериментальне відео, я буду експериментувати. От, і, можливо, і вам покажу щось цікаве, і сама повчуся, як це робити. Отже, зустрінемося за мить, коли я вам вже покажу щось готове. Трохи я покрутила цей фетр і дійшла висновку, що Первісна моя ідея була трішечки, от знаєте, завжди треба пробувати. Трішечки вона не вийшла так, як я хотіла. Що я хотіла зробити? Я хотіла взяти такі квадратики з товстого фетру, загорнути, ну давайте на більшому покажу, загорнути отак от, і зробити ніби рамочку, і зашити отак от. І мало тут бути, ну, десь по пів сантиметра, і ця вишивочка якби в рамочку виходить. Але коли я почала загортати фетр, я побачила, що він, ну, не дуже гарно лягає. Якби він був трішки м'якший, то, можливо, він ліг би нормально, але тоді не було б жорсткості. Тоді б треба було діставати картоночку і клеїти це на картоночку. В мене є, колись я робила прапорці з м'якого фетра. І я згадала, як я їх робила, і викроїла на кожний такий, на кожну заготовочку, на кожний такий шматочок холста. Я викроїла отакий квадратик, заміряла і додала тут по пів сантиметра. Тут, бачите, пів сантиметра є на самій вишивці, на самій заготовці. І я додала ще по пів сантиметра фетра. Виміряла, нарізала такі квадратики, потім взяла, відміряла отут по сантиметру, сантиметр сюди, сантиметр сюди. Зробила такий, ну, кравецьким мильцем обмалювала квадратик, потім взяла пляшечку від вітамінів, приклала, зробила такі кутики, от, заокруглення. Тут я взяла по 1,5 сантиметра, бо рамочка більша, і тут ну, більша частина тут залишена, і воно, ну, буде краще, якщо додати по 1,5 сантиметра. Отже, буду зараз це якось... А, вона ще не рівна, ці квадратиками, ця трішечки ну, витягнута, тут 9 на 10 сантиметрів іде. Отже, я її зробила трішки більшу. І тут також зробила такий, ну, якби рамочку окреслила і зробила заокруглення за допомогою пляшечки. Зараз я це все виріжу і повернуся до вас, <laughs> розкажу, можливо, якісь трюки з вирізання, бо я з такого товстого фетру ще не вирізала. Коли я вирізала з тонкого фетру, в принципі, в мене вийшло непогано, але там не було заокруглення, я там просто вирізала кутики. Виріжу це, покажу, як це робиться, і будемо зшивати. Тобто в мене буде отака конструкція. В мене буде задник, потім буде вишивка, і потім буде отака рамочка. От, ну, прорізана. От, і зараз я буду це робити і покажу, як це робиться.
Вирізала я рамочки. В принципі, непогано вийшло, мені подобається. Я зрізати не буду, вони будуть трохи глибші і будуть перекривати трішечки отут куточок. Але це нічого, воно, знаєте, буде ефект такий, як від якоїсь панорами, телевізора, щось таке. От, оці шматочки, які я вирізала, я залишу, я з них, є в мене на них ще плани, дещо я з них зроблю. В принципі, симпатично виходить. Зараз покажу, як я вирізала. Тобто ми намітили отак от куточки просто лініями. І дивіться, взагалі не складно це робиться. Беремо, отак навпіл склали. Тільки ножиці повинні бути дуже-дуже класні, гострі. Отак вирізаємо, розрізали трішки. Обережно, головне рівненько, рівненько, щоб було. Рівно розрізали. Вставляємо ножиці і отак от обережно заокруглення. Чому я зробила заокруглення? Бо в такий спосіб рівні кутки на товстому фетрі зробити не дуже зручно. Якби це був трішки тонший фетр, можна було вирізати ну, рівненькі кутики. От, на товстому воно не вийде таке рівне. Бачите, раз, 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 намітили і по наміченому оп, і відрізали. Все, вийшов такий окремий елемент, а сюди, от як в рамочку, у нас зайде отака, де у нас там підложечка наша? Де підложка, де підложка? О! Отак. До речі, я зараз подумала, можна було це ще один не вирізати, а з середнього зробити. Я щось, ну, добре, нормально. Це в мене конструктив такий не спрацював, а трішки можна було зекономити фетра. О, отак от, просто в рамочку. От, і зараз я її зашью. В принципі, якщо у вас є гарний клеєвий пістолет, ви можете навіть не зшивати, ви можете просто отут от пройтися по краю клеєвим пістолетом і ну, підклеїти просто фетр. Але мені хочеться тут ну, зробити додаткове оздоблення, тож я буду зшивати. От, зустрінемося в наступному включенні після того, як я це зашью, покажу вам. Я думаю, що я якусь одну зашью і покажу, як це робиться. Зшила першу фігурку, підвіску, заготовку, не знаю, як це назвати. Коротше, перший виріб я зшила. Отак от це виходить. Дуже симпатично, мені подобається. І це виявилось не так складно і не так довго, як я могла подумати.
Що я потім буду робити, я вже так собі намітила, але поки що мені треба зшити це все. От, покажу, як я зшивала. Я склала оці дві половинки, зрізала кутики на заготовці холста. До речі, якщо це ще не сказала, можу сказати, що таким способом можна оформити і будь-яку вишивку, якщо ви наклеїте її на дублерин. Тобто, якщо у вас нема заготовки на холсті, ви не купували такі штучки від АбрісАрта, ви можете вишити на канві або на будь-якій рівномірці якусь мініатюрку, що вам подобається, шовчиками, хрестиками, бісером, що вам подобається. От, і проклеїти її дублерином, щоб вона стала більш жорстка, ну, щоб вона тримала форму, бо я сюди не вкладала картоночку. От. Можна, в принципі, вкладати картоночку, ну, в мене товстий фетр і сам холст, він тримає форму. Тобто, я думаю, що якщо наклеїти на тканину дублерин, то це буде достатньо. От, що я потім зробила? Я потім взяла, трішки тут зрізала кутики, отак от, взяла нитку. Нитка у мене отака. Це Ярнарт Канаріс. Це дуже популярна нитка, я знаю, що її користуються ті, хто в'яже бісерні жгути. Тобто на неї нанизують бісер і в'яжуть, коли гачком в'яжуть. От. Ще нею вишивають вишиванки, вишивають, скатертини вишивають. Тобто нитка дуже популярна, вона недорога і тут її досить велика метраж, здається, там щось близько 200 метрів. От. Отака вона по кольору, вона дуже класно мені підійшла до моїх червоних фетрів. Закріпила я її тут всередині, щоб вузлика не було видно. І в одну сторону пройшла отак от шовчиком. І зараз дійду до кінця і повернуся просто через стібочок. Здається, це називається передголка. Я не буду <laughs> стверджувати, просто швом туди-сюди, туди-сюди. От, по своїх же слідах. От, і в мене вийде отака штука. Коли я це все зашью і великі, і маленькі, я повернуся і покажу, як я це буду декорувати і, можливо, як я буду робити підвіски, щоб в нас вже з вами вийшло повне відео. Отже, показую свій остаточний результат. Отакі в мене вийшли оформлення. І коли я вам казала, що я хочу для них зробити якісь декори, я мала на увазі, що я хочу приробити сюди або бантики, або якісь, ну, або з оксамитової стрічки, або з звичайної стрічки атласної, і пришити такі от Дзвіночки. Отакі бубенчики. В мене є отака упаковочка різнокольорових дзвіночків. У мене ще є отака золотистих дзвіночків упаковочка. Це я в Китаї купувала, це я, здається, або в Аврорі, або десь, ну, типу такого купувала. От. Але коли я почала приміряти, я зробила маленький бантик, і воно мені, чесно вам скажу відверто, воно мені здалося схоже на бантик, який пришивається на білизну. <laughs> От, тому я поки що вирішила це не робити, і потім я думала пришити отут дзвіночки знизу. А потім мені прийшла просто геніальна ідея. І я зрозуміла, що мені не треба ні дзвіночки, ні бантики, ні якісь стрічечки. Я згадала, що в мене є маленькі прищіпочки різнокольорові, на які можна це повісити. От. І є прищіпочки, до яких приклеєні різні там цукерочка, Дід Мороз, пташечка, щось таке. Я подумала про них. І наступним кроком я згадала про оце. От, в мене є гірлянда. Гірлянда в мене в Юску купувалася, вона недорога і виглядає вона отаким чином. Я на неї вішаю декоративні шкарпетки, коли вішаю. От. І я подумала, а чому б і ні, чому б не використати? Бо ця гірлянда, її можна отак вмикати, і вона буде світитися. І це буде дуже чудово, коли я прироблю на кожну таку от, ну, наприклад, на цей мені треба буде дві такі прищепки. Оп, отак. Ай. Ну, давай, чіпляйся. <laughs> Отак. От, на цей мені треба буде дві такі прищепки причепити. І це буде дуже гарно виглядати. От, ну, я зараз однією рукою не буду чіпляти, але ви зрозуміли ідею, так? І між ними я причеплю оці. І це в мене буде така якийсь гібрид гірлянди з прапорцями і оформлення. Це можна, до речі, і на ялинку вішати, якщо у вас велика ялинка. Вона прекрасно виглядає на ялинці. Можна вішати кудись до полиці, до... Ну, в мене є полиця, яку я задію, вона в мене не... Ну, вона в мене в коридорі, і там, в принципі, якийсь би декор не заважав, але я не знала, як його туди причепити. І зараз в мене шикарна ідея. Вся гірлянда складається з такого блоку з батарейками, і, здається, тут десяток або 12 їх оцих прищепочок. І тут нічого не треба пришивати, бо я думала тут кільце пришити, або пришити якісь такі підвісики, щоб його вішати отак, от, як сумочку. От. Нічого не треба вішати, я просто його на прищепки ці перероблю. От. І, можливо, десь, ну, чисто з декоративною з декоративних якихось там умов я, можливо, ті ще використаю свої красиві прищепки з різними там штучками. Все. Просто шикарно. От, я така рада, мені дуже подобається ця ідея. Ще раз вам нагадаю, можна так оформлювати не тільки заготовочки на холсті від АбрісАрта, ви можете будь-яку вишивку наклеїти на дублірин, вона встане у вас достатньо жорстка, щоб зробити отаке оформлення. Якщо ви будете, я брала фетр товстий, тут, здається, 3 мм, якщо не помиляюсь. Якщо у вас фетр тоненький, то ви можете взяти якусь картоночку всередину закласти і зробити отаку штуку. Як оформлювати прапорці, <laughs> вишивку в прапорці подібним маніром, я розповідала, коли показувала свої новорічні декори. От, в мене є щось схоже, але воно оформлено з м'яким фетром і там саме прапорці зроблені. Якщо вам цікаво, подивіться, в мене є плейліст, мої там запаси, набори, там воно так і називається, мої новорічні декори. Там три частини, і одна з них це про прапорці, детально розповідаю, що я там робила. От. Оце мене просто втішило. Я прямо така, я не знаю, я така задоволена, <laughs> я не знаю чому. В принципі, це не якась велика робота, це не щось там грандіозне, це не полотно 50 на 50 відшите. Але оці маленькі такі штучки, вони мене так втішили. Я ще згадала, що в мене є на абрісартовській теж заготовці вишита маленька іграшка. Але вона там в наборі йде двостороння, і там в наборі йде картоночка. І я от тепер думаю, можливо, я її оформлю так, як вона, ну, як загадана в наборі. В принципі, і так можна оформити, а можна так спробувати, як загадано в наборі, і оту вже саме вішати на ялинку. От. Але до цих я додала оцю гірлянду, ще раз повторюю, я купувала в Юску, але вони є, здається, я і в Аврорі їх бачила, і в якихось таких магазинах, де всяке таке потрібне <laughs> продається, умовно сказати. От. Вони і в магазинах типу там Варус можуть траплятися. Ну, подивіться просто. Якщо у вас нема саме з прищепками, ви можете взяти просто гірлянду, де у вас вогники на струні, і туди просто різнокольоровими декоративними прищепочками причепити такі штуки. Просто ідея, бомба, ракета, петарда, я не знаю, просто кайф, морожене, люкс і все на світі. От. Задоволена, я не знаю, чи доречно буде зараз вішати ще оце таке. Хоча тут нема такого прям новорічного, тут, в принципі, вони просто зі сніжком. Якщо в нас буде сніжок, <laughs> то, можливо, я б таке і почепила. От, я Дуже радію тому, що в мене оформилася ще один мій проєкт підійшов до завершення. От. А вам бажаю вдалого оформлення, якщо ви теж маєте в запасах такі наборчики від АбрісАрт або хочете якісь мініатюрки оформити, то я вам бажаю вдалого оформлення з фетром будь-якого гатунку. На цьому я вам всім дякую за перегляд і обов'язково зустрінемося в наступних відео.